167 мільярдів ці упирі вже витратили на війну. До речі, в Херсоні, в Херсонщині дуже скоро з'явиться світло і відновиться взагалі ситуація буквально через... Слухайте, невже вони вже відмінять комендантську годину? Я вже сам цього дуже сильно чекаю. Маріуполь поділиться на дві частини дуже скоро. І ці дві частини будуть воювати одна з одною. Одна буде зі сторони України, інша зі сторони Росії. Сама жахлива зараз ситуація відбувається в Константинівці. Я більше вам скажу, що велика ймовірність нових обстрілів, і там взагалі, ну там жах просто. Я просто в це не можу повірити. Невже це станеться вже в кінці цього року? Боже мій, нарешті, нарешті вже карти показують мені позитивні історії. Росія розкришиться на дуже багато шматочків. Зараз єдиний штир – це Путін. Зникне Путін, зникне Росія. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні з вами субота, раночок. А може для вас вже не ранок, тут дивлячись, коли в який час ви дивитесь. Знову ваша улюблена рубрика 5 запитань мольфару. І що нас сьогодні чекає, які сьогодні запитання, сьогодні все вам розкажу, покажу. Але єдиною умовою для того, щоб переглядати моє відео, є ваша підписка. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк цьому відео і, як завжди, писати в коментарях ваші побажання, ваші коментарі, ваші думки з приводу цього всього. І не забудьте писати, звичайно же, ваші запитання, які я потім буду брати і озвучувати тут в ефірі. І також, друзі, не забувайте ділитися моїм відео обов'язково. Чим більше ви ділитесь моїм відео, чим більше ви показуєте своїм друзям, тим більше шансів того, що вам добро повернеться і повернеться 100 крат. Я впевнений в цьому. Перше, що хотів би розглянути, фінансову кризу в Росії. Forbes порахував, що 167 мільярдів доларів вже витратили на війну Росія. Ось просто уявіть собі 167 мільярдів доларів. Зараз, тільки ось зараз, ми ж повинні розуміти, що кожного дня Росія витрачає стільки грошей. Що відбувається з Росією? Яка фінансова криза їх чекає? Давайте дивитися. Перша ж карта – це те, що зараз реально люди виживають. Я вам більше скажу, що перша карта місяця випадає, це карта дуже важка. Далі йдуть у нас доволі важкі карти. І це карта сімка жезлів, яка символізує, що вони намагаються відбиватися, що вони намагаються доказувати всьому світу, що все нормально, що в них все, типу, кризи нема і тому подібне. Хоча У них там починається жесть. Більш того, я можу сказати, що люди, які, ну, уже трійка мечів, ну, символ жахливих подій в їх відбувається, це 100%. Але ви знаєте, що я вам можу сказати? Дуже цікава історія відбувається саме з тим, що вони розкрадають і розривають зараз Росію по всім можливим і неможливим місцям. Тобто вони грабують країну і тікають з тої країни. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що мало того, що вони відправляють неймовірну кількість грошей на свою війну з Україною, вони ще і грабують. Скільки вистачить Росії оцього всього справ, зараз я подивлюся, ну, десь 10 місяців залишається до повної жопи. Лічені хвилини реально залишаються до падіння Росії. Особливо після того, як помре Путін, ми побачимо зовсім іншу історію, і це вже наближається, друзі. Тому криза їх доволі жорстка буде. Ну, і вони, звичайно, вони грабують, розграбовують країну, вивозять всі оці награбовані скарби в Європу. Чи вплине ця криза на Україну якось? Вона не вплине на Україну, і Україні взагалі не, фінансова енергетика ніяк не вплине абсолютно. Так, в Україні буде дуже важко, але випадає шістка пентаклів, це символ допомоги Всесвіту і якихось зарубіжних партнерів. Тому це 100% буде нормальна історія. Більше того, я вам можу сказати, що падіння Росії вже йде. Вже вона відчуває, що знаходиться десь дуже-дуже далеко, десь в отворі одному. Світло в Херсоні і в Херсонській області. Коли відновиться? Дуже гарне запитання, тому якщо ви знаходитесь там, давайте дивитися. 4 місяці буде дуже важко. Боже, я не знаю, я клянуся вам, якщо б я міг щось змінити, я б змінив. Я б змінив все це, я б просто взяв би на себе весь цей негатив. Чесно, я максимально намагаюся підтримати морально всіх цих людей, але ніхто з нас, хто не живе в Херсоні чи на Херсонщині, не розуміють навіть і маленької ситуації, яка там відбувається. Там жах. Там просто жах. Там кожен день, те, що ми живемо з вами в такому, знаєте, позитивному більш соціумі, то там просто жах, друзі. Там люди живуть без світла, без води, без їжі, вибухами, і я просто не можу уявити, наскільки там жах, жахіття відбувається. Тому, друзі, я вам посилаю любов, я вам бажаю на якомога швидше витягнути себе з цього стану, і я бажаю нашим ЗСУ вам в цьому плані допомогти. Віримо, молимося. Я знаю, що все буде добре, я знаю, що Все повертається до того джерела, яке воно розпалилося. Тому я вас дуже прошу, тримайтеся, мої любі, тримайтеся. І зима буде доволі важка. 4 місяці ще точно буде незрозумілої історії. Далі. Сонечко йде, сонечко йде, світло йде. Тобто 4 місяці і світло з'явиться. Світло може символізувати як включення електроенергії і відновлення електроенергії, так і більше того, так і йде просвіт, іде ясність ситуації і йде навіть може і визволення. Як я казав, що ця ситуація, вона може закінчитися дуже скоро. Комендантська година. Я, чесно кажучи, вже заманався з нею. Я працюю допізна, і я інколи затримуюсь у себе в офісі, і, якщо чесно, для мене це дуже така важка історія, тому що мені потрібно постійно брати таксі, а таксі не дешеве, я вам так скажу, в цей період. Тому для мене також важлива ця ситуація. Я нічого не скаржусь, мені все нормально, мені все підходить, я розумію, війна і тому подібне. Але, знаєте, питання дуже класне з приводу комендантської години, коли вона взагалі закінчиться. Найближчі 5 місяців точно ні. Тому що я бачу, що люди, звичайно, ну, навряд чи. Коротше, навряд чи. Але знаєте, що я вам можу сказати? Що насправді ми можемо і без комендантської години. Насправді ця комендантська година, вона така своєрідна, ну то що фейкова, ні, не фейкова, але чи вона настільки зараз потрібна, то ні. Я впевнений, ну, то коли вона була в самому початку, оце так, питань не було. Там були і зрадники, і там щось вони бігали, пригали і тому подібне. Але зараз, на даний час, чи потрібна настільки комендантська година в таких, ну, там, маленьких селах, там якихось, чи там ще десь, то мені здається, що, ну, і в містах також, що вона не потрібна. Я не знаю, як на мене, то карти показують сімку кубків, це те, що типа зроблено спеціально. Тобто це не необхідність, а це така, знаєте, історія, що потрібно. Ось ми так хочемо, щоб ви от в тому всьому жили. Тому мені здається, що 5 місяців мінімум буде комендантська, а потім, коли воно пройде 5 місяців, ми знову з вами подивимося, коли воно далі закінчиться. Доля Маріуполя дуже-дуже важлива. Знаєте, я колись дуже давно, в 2014 році, ще до війни, казав, що у нас буде бій з Росією. Більше того, у мене є доказ, ось ви бачите зараз на екрані скріншот мого інтерв'ю 2014 року. Я побачив, що буде бій, тобто там такі були спеціальні у мене кубики. На жаль, вони десь я їх подів, я їх не можу знайти, бо зараз би вони мені дуже знадобилися. Через яких я побачив саме, що починається з Маріуполя ця ситуація ще до війни. Маріуполь. Що вас чекає?
Яке майбутнє? Якщо ви в Маріуполі, я думаю, для вас буде дуже цікаво, або якщо ви маєте родичів в Маріуполі, коли взагалі його звільнять і яка його взагалі доля? Буде жахлива бійка за Маріуполь, і Маріуполь поділиться на дві частини. В одній частині буде маріупольці, які за Україну, а в іншій, які будуть проти України. І це велика ймовірність того, що буде бійка саме між маріупольцями. Тому що деякі будуть здавати позиції, а деякі навпаки будуть допомагати ЗСУ. Тому що коли прийде ЗСУ, а воно прийде дуже скоро, і я вам більше скажу, що скоріш за все, що це буде десь приблизно 5-6 місяців, і воно вже до вас завітає в гості з визволенням нарешті, то тут почнеться дійсно важка ситуація. Тому що чому, ви ж прекрасно знаєте, чому захопили саме і знищили саме ті міста, де найкраще ставилися до російської мови і взагалі до росіян. І вважали, що Росія – це їх типа дом. Тобто там, де вони жили. Чому? Тому що, по суті, Росія, вона користувалася ними, і вони швидко відкрили їм ворота і сказали, ось заходьте. Тому вони їх швидко захопили, але ви ж бачите, що з ними відбулося. Суть в чому? Суть у тому, що я ні в якому випадку нікого ні в чому не звинувачую, мені абсолютно все одно. Це ваше право, це ваше життя, це ваша країна, це ваша історія. Моє життя – це моє життя, це мій Київ, це ось де я стою. Я відповідаю за це. А ви будете відповідати перед Богом, якщо ви захищаєте Росію. Але суть не в цьому. Суть у тому, що розділилися на дві думки, дві людини, по факту, два види людей, які залишаються в вірній Росії, які вважають, що Росія це потрібно, а інші, які вважають, що пора знищувати цю всю нечисть. Тим паче, що я бачу, скільки людей зараз з Маріуполя розмовляють так спокійно і вільно українською, що мені інколи буває прямо аж, знаєте, на душі так гордісно. Тому що я сам, як людина, яка розмовляла 35 років російською, тут почав розмовляти українською. І для мене це дуже велика перемога, я вважаю. Я ні в якому випадку не змушую вас розмовляти якоюсь незрозумілою для вас мовою, але я кажу тільки свій досвід. Тому я скажу так, що це ще та буде битва. Коли вона звільниться, коли люди стануть на одну сторону, не може бути дві сторони в одному місці. Буде жахливий розкол, але переможе одна сторона. І це буде однозначно сторона українців. Тому всі ті міста, які з самого початку були проросійські, вони після перемоги всі будуть ідентично українські. І там принципово будуть розмовляти українською.
Прям принципово. Ось побачите. Тому я хочу сказати про те, що чекає перемога України, чекає перемога Маріуполя над цими окупантами, над всім цим хламом, який там зараз розводять. Константинівка. Втретє за там сутки обстрілюють, жахливі кидають бомби. Що чекає ваше місто? Донецька область зараз дуже сильно страждає. Тому я хотів подивитися на майбутнє цього міста. Жахливі бої. Тим паче, що це в 9-му місяці до кінця цього тижня. Готуйтеся, буде дуже важко, але ви вистоїте. Дев'ятка жезлів говорить про те, що людина, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які проблеми, що б там не було, вистояли. Вистояли і протримались. Тому це дуже гарна карта, яка показує, що надія є. І те, що у вас абсолютно все відкрито. Ви зможете зробити абсолютно все, як ви забажаєте. Далі, коли це закінчиться? Іде число 8. Але в будь-якому випадку, тобто вони не отримують те, що росіяни не отримують те, що вони хочуть, і протягом від 8 днів до 8 місяців вони покинуть цю територію. Тобто вони не отримують те, що вони хочуть, вони просто втічуть. Як би там вони намагалися знищити і тому подібне. Але карта місяця на вас випадає, це дуже важкий період, на жаль. Тому тримайтеся, я вас вірю, я знаю, що ви сильний, незламний народ. І не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на мову, яку ми з вами спілкуємося, не дивлячись ні на вірування, якщо ви справжній патріот і справжній українець, ви знайдете силу, ви її зможете знайти. Тому що всіх ті, хто повертається до України обличчям енергетично, вони отримують абсолютно все. Вони отримують силу, вони отримують знання, вони отримують віру. І так було, і так буде. Амінь. <laughs> Пишіть амінь в коментарях, якщо ви також так вважаєте. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. По-перше, хотів, щоб ви мені написали в коментарях теми наступних моїх випусків, що б ви хотіли подивитися. І подумали над темою того, наскільки важливо нам зараз з вами всім вірити. Вірити в нашу перемогу. Наскільки нам важливо зараз не сіяти хаос, а все ж таки давати змогу один одному вірити, вірити в перемогу, вірити в себе, вірити в Україну, вірити в наших захисників, вірити в нашого президента. І не забувайте донатити, друзі. Донатити на ЗСУ – це дуже важливо зараз для нашої країни. Бо якщо не вони, то ніхто. І ми залишимося без нічого. Пам'ятайте про це. Чи важливо вам зараз зі мною сперечатися і казати, що ви і так віддаєте все ЗСУ, чому не віддають там якісь високопосадовці?
І це їх карма. А у вас є своя карма. Тому, будь ласка, не руйнуйте її негативом, не руйнуйте її вашим внутрішнім байдужістю вашою. Пам'ятайте, що у нас війна. Я вас дуже сильно люблю і цілую. До завтра.